Добрий день, з вами Тетяна Козирєва. І з нами зараз на зв'язку Євгеній Фролов, це редактор газети інтернет-порталу «20 хвилин» і, власне, газети «Ріа» Вінницької. І він, власне, Євгеній є моїм земляком, і мені дуже приємно буде з ним поспілкуватись наживо. Євгеній, добрий день, чи чуєте ви нас? Алло. Алло, Євгенію, чи чуєте ви нас? Євгенію, добрий день ще раз вам. Чи чуєте ви нас?
Так, чую.
Скажіть, будь ласка, давайте отак по порядку з самого початку почнемо. У зв'язку із чим позачергово збиралася Вінницька обласна рада? І чому це засідання було закритим
Ну, головним питанням було фактично зняття з посади голови обласної ради Сергія Свитка.
на порядку денному?
Засідання не було закритим, тобто журналісти там були, але спершу була проблема, щоб зайти в саме приміщення. Тому що з самого початку біля обласної ради зібралась велика кількість людей і не пускала навіть депутатів. Але врешті-решт депутати зайшли, і журналісти, які були акредитовані, вони також потрапили всередину.
Скажіть, будь ласка, хто піднімав це питання про відставку голови, власне? Тому що я хочу нагадати телеглядачам, що його було обрано 26 лютого 2014 року. Він був обраний головою Вінницької обласної ради, і тоді це рішення підтримали, власне, містяни. Вони вийшли на вулиці і підтримали, власне, таке рішення. Хто поставив на порядок денний, власне, це питання?
Було звернення офіційне від 68 депутатів, які в своєму листі написали, що Сергій Свитко не справляється зі своїми обов'язками, що під його керівництвом ця облрада фактично не працює, і вони вважають доцільним зняти його з посади. І
68 депутатів якої політичної сили?
там різні політичні сили, серед них багато екс-регіоналів, котрі раніше були у фракції партії регіонів, зараз вийшли. Також представники групи «Єдність», фракції «Єдність».
Тобто в основному це політична сила колишньої партії, партія регіонів, нинішній опозиційний блок, правильно?
Не зовсім це зараз скоріше, серед них багато представників колишніх партій регіонів, але є зараз серед них багато депутатів, яких зараз пов'язують з блоком Петра Порошенка.
І, власне, опозиціонери називали це змовою депутатів, які підтримують Порошенка, з колишніми регіоналами.
Тобто частина цих депутатів – це є прихильники якого... Ну, тобто я так розумію, що не відбулося перевиборів у Вінницьку обласну раду, правильно? Що це та Вінницька попереднього скликання, ну, тобто якого попереднього?
Так, виборів не було. Так.
Нинішня, якій не відбулося, це не відбувся процес люстрації, який наразі ми спостерігаємо, наприклад, у Верховній Раді, та, тобто там зараз у меншості партія регіонів. Прихильники Петра Порошенка, яку політичну силу, як ви їх називаєте?
Це політична сила «Єдність».
Єдність.
Але зараз просто така ситуація, що фактично більшість депутатів обласної ради Вінниці складають позафракційні.
Ага. І треба нагадати, що, власне, депутати партії регіонів, вони так само виходили.
А колись...
Яка історія, от можете розказати, під час Майдану? Наскільки я знаю, розформовували партію регіонів у Вінниччині.
Так. У Вінниці спалили офіс партії регіонів.
Так.
А, власне, голова облради Сергій Татусяк, він також був регіоналом, але він вийшов з партії регіонів. Якщо я не помиляюсь, наприкінці лютого, якраз тоді, коли почалися найбільш криваві події на Київському Майдані. І фактично фракція була розформована, і ця фракція була найбільшою в облраді, тобто у регіоналів в нашій облраді була більшість, але депутати залишилися на місцях.
Депутати залишилися на місцях, і зараз вони вимагають звільнення, власне, голів.
Так. В тому числі, я не зможу зараз назвати по прізвищу.
В тому числі вони вимагають, я так розумію, звільнення пана Олійника, який так само обраний вже після подій на Майдані, буквально от в березні.
Пана Олійника якраз вони звільнення не вимагають. Звільнення пана Олійника вимагають прихильники Свитка. Тобто фактично тут це можна так, якщо спрощувати, це йде боротьба між головою облради і головою держадміністрації, тобто губернатором.
Угу. А, тобто тут конфлікт. Угу. Тобто прихильники голови облради вимагають звільнення.
Звільнення губернатора, про що вони сьогодні сказали, коли вони захопили приміщення сесійної зали, вони відверто, ну, тобто вони сказали, що будуть писати звернення на ім'я президента з вимогою звільнити, з вимогою змінити губернатора Вінниччини, звільнити головного міліціонера Вінниччини, звільнити обласного прокурора і провести якнайшвидше перевибори до місцевих рад, в тому числі обласної ради і міської ради.
Так.
Ви були присутні на тих подіях, які відбувалися під?
Я не був, там були наші журналісти, я з ними просто постійно тримав зв'язок.
Скажіть, будь ласка, як ви, ну, ваші журналісти в такому разі оцінюють з журналістської точки зору, хто ці люди, власне, які прийшли під стіни Вінницької
Важко сказати, серед них були, ну, серед, скажімо так, знайомих облич, було багато активістів Вінницького майдану, в тому числі такий
Євромайдану чи антимайдану?
Євромайдану, саме Євромайдану.
Угу.
Тобто ситуація була яка? Сьогодні о 10-й годині мала початися сесія, на якій мали розглядати питання про зняття з Сергія Свитка з посади голови облради. Ця сесія була назначена на суботу, хоча депутати, які підписали звернення щодо необхідності розглянути це питання, вони хотіли, щоб сесія відбулася у будні дні, тобто не на вихідні. Але сесія відбулася у суботу, рішення це фактично прийняв, наскільки я розумію, сам Свитко. На сайті облради була інформація про те, що ці депутати 68, які підписались під зверненням, вони хотіли провести сесію у закритому режимі, але сесія все ж таки відбулася в відкритому режимі. Втім, якби представників громадськості дійсно не пускали, тому що фактично з самого початку була дуже агресивна атмосфера. Тобто майже з самого початку почалися так чи інакше якісь заворушення. Людей було дуже багато біля обласної ради, була перекрита центральна вулиця міста Соборна, на якій знаходиться приміщення обласної ради. І коли вже фактично почали депутати зібралися, було зареєстровано 101 депутат зі 131 депутата, тобто кворум був. Почалися бійки під облрадою, тобто почали кидати димові шашки, димові гранати. Причому, як казали наші журналісти, які там були, що це було як з одного, так і з іншого боку. Двері облради
З іншого боку, що ви маєте на увазі?
ну, я маю на увазі, що кидали шашки і димові гранати як зі сторони міліції, так і зі сторони активістів, які прийшли вимагати, щоб їх пустили на це засідання.
Ага.
І двері облради охороняли в три ряди. Перший ряд – це, власне, міліціонери. Другий ряд – це були люди у камуфляжній формі. От, наскільки я зрозумів, це солдати підрозділу «Вінниця». І третій ряд – це просто люди у цивільному одязі, вони також стояли, охороняли підхід до облради.
Досить швидко почалися бійки, міліціонери застосовували кийки, застосовували димові гранати, сльозогінний газ. Активісти почали, казали про таку технологію, що підходило кілька людей з активістів, брали одного міліціонера, просто його роззброювали і переводили його на іншу сторону вулиці. Так чи інакше, але це охорона, яка стояла біля дверей облради, вона досить швидко була нейтралізована, люди почали ламати двері і почали закидувати димові гранати, я не знаю, саморобні чи це були якби не саморобні пристрої, вони почали їх закидувати не безпосередньо через вікна у сесійну залу. Тобто, розбивши, ці гранати, вони потрапляли у сесійну залу, зала наповнилася димом і, власне, сесія так і не відбулася, бо депутати почали тікати.
Не відбулося, правильно? Тобто питання не проголосували.
Так, сесія не відбулася. Питання взагалі не була спроба поставити на порядок денний питання про розгляд відставки Сергія Свитка. Але, наскільки я зрозумів, вони за це так і не голосували, за це питання, і сесія фактично була зірвана саме через події, які відбувалися під приміщенням облради.
Чи можна припустити, що, власне, ті люди, які прийшли і штурмували облраду, що це є прихильники Свитка?
Так. Тобто, власне, воно так і є. Ну, дійсно, Свитка є Свитка, якби називають людиною Майдан.
Угу.
Його кандидатуру проголосували на Майдані. А потім вже за його кандидатуру проголосували, власне, на самій обласній раді. Це було, так, наприкінці лютого.
Угу.
І його якби поставила на цю посаду Вінницька революція, вінницькі революціонери, люди, які підтримали революцію, і тому зняття його з цієї посади викликало у людей таке обурення.
Євгенію, ще хотіла би запитати у вас, ви говорите про те, що зібрались...
А було б серед тих, хто штурмував облраду, багато людей в масках.
Тебе не чути. Тебе не чути.
Наші журналісти припускали, що це ультрас. Було багато прапорів жовто-блакитних, також були червоно-чорні прапори.
І ще одне таке запитання. Як ви оцінюєте загалом, от пройшов майже рік, так? Ну, там кілька місяців, 10 місяців, да, скажімо так, роботи нового очільника, власне, Вінницької обласної ради. Як ви оцінюєте його роботу? Наскільки, як ви можете дати оцінку, в принципі, ну, тобто, як журналіст?
Фактично сказати, що було зроблено щось дуже суттєве, я не можу.
Великою проблемою є те, що Сергій Свитко почав свою роботу з того, що він отримав розширені повноваження від обласної ради. Тобто за це проголосували депутати, що от на період, коли така незрозуміла ситуація, от тоді в березні відбувалася, коли взагалі було таке безвладдя в Україні фактично, він отримав розширені повноваження, тобто ряд питань він міг приймати без обговорення, без затвердження обласної ради. І, як не дивно, одним із перших, найпершим він зайнявся люстрацією у сфері медицини. Тобто були звільнені фактично всі головні лікарі Вінницької області з тим, щоб переглянути їх контракти, з тим, щоб розглянути результати їх діяльності на цих посадах і, можливо, залишити на посадах, можливо, поставити на ці посади нових людей. Це викликало таку неоднозначну реакцію, в принципі, тому що частина людей це підтримала, нарешті буде якась люстрація, нарешті будуть якісь зміни. А велика частина людей цього не зрозуміла, бо не зрозуміло, чому потрібно починати люстрацію саме з медичної сфери, якщо насправді є більш важливі сфери наразі для того, щоб провести їх люстрацію і переглянути кандидатуру людей, які їх очолюють. І ми про це, тобто наше видання про це неодноразово писали. Ми зіткнулися з тим, що часто колективи лікарські, колективи лікарень, вони були незадоволені тим, що в них намагаються змінити головного лікаря. І найбільші такі баталії точилися навколо дитячої обласної лікарні і навколо МСЕК, тобто Центру медично-соціальних експертиз Вінницького. Це були такі дві найбільш гарячі точки, і власне саме те, що Свитко не йде на компроміс з цього приводу, з приводу того, щоб залишити на посадах головних лікарів дитячої обласної МСЕКу тих людей, які очолювали ці лікарні там ще до революції, це називають одною з головних причин того, що його збираються звільнити. Тому що, наприклад, головний лікар дитячої обласної лікарні, вона є депутаткою обласної ради, колишньою регіоналкою.
Угу. А як ви поясните те, що, власне, прихильники Порошенка, як ви їх називаєте, в облраді виступили так само проти, ну, хотіли голосувати, як ви стверджуєте, проти, власне, чинного голови? І з таким беком я розкажу трошки, що насправді син Петра Порошенка став депутатом, власне, Верховної Ради завдяки, власне, Вінницькій області. Він пішов по мажоритарному окрузі у Вінницькій області. І так само у Петра Порошенка досі залишається у Вінницькій області фабрика «Рошен», яку він ще не продав. Тобто, чи є, можливо, на якомусь такому ґрунті, не знаю, бізнес-інтересу чи впливів конфлікт? Чи це лише от те, що ви розказуєте, незадоволення?
Мені здається, конфлікт більш політичний. Тут ситуація яка, ну, як на мене, мені так здається, що, власне, Сергій Свитко є представником «Батьківщини». Він взагалі, здається, з Народного руху, але входить у фракцію «Батьківщини». А губернатор Олійник, його називають людиною Порошенка. А міська влада, тобто міську владу зараз очолює Моргунов. Його називають людиною Гройсмана.
Ну, але ці всі політичні сили, які ви називаєте, вони нині входять до правлячої коаліції. Тобто
Так, вони не входять до правлячої коаліції, так, але от на місцевому рівні між ними, на мій погляд, виник конфлікт. Тобто є бажання у сил, які представляють симпатиків Порошенка, взяти повний контроль над усіма гілками влади, ну, власне, у Вінниці, над усіма центральними посадами у Вінниці.
над усіма. Добре, я дякую вам за питання. І ще з нами зараз є Кіра Толстякова, випусковий редактор. Вона ще хотіла з вам сформулювати декілька запитань, з вашого дозволу, якщо у вас є час.
Євгенію, ще хотіла запитати, уточнити. Серед тих, хто, ну, як ви кажете, активісти, які там, більшість з них є активістами Євромайдану, але так само ми бачили, що там були активісти під прапорами «Свободи». То виходить, що там місцевий осередок так само зібрався.
Так, «Свобода» також там активно виступала і, зокрема, Олексій Фурман, це один з найактивніших вінницьких свободівців, він, коли захопили облраду, тобто люди зайшли в приміщення, де відбувається сесійне засідання, вони зайняли президію, і він також знаходився в президії. Тобто «Свобода», вона виступала проти того, щоб знімали Свитка.
Угу. І серед тих активістів, чиї прізвища вже лунали, от називали Юрія Хорта, не знаємо, наскільки це відповідає дійсності, що він нібито є бійцем батальйону «Айдар».
Так.
Просто ми читали це на місцевих сайтах, можливо, ви щось про це знаєте.
Так, він був на Сході, він дійсно принаймні писав, розповідав про те, що він був у Айдарі. Є фото там, де він зі зброєю на Сході. Наскільки він, яку роль він виконував в Айдарі, чи приймав він участь безпосередньо у бойових зіткненнях, я наразі сказати не можу.
Ну, просто чому я питаю, щоб да.
Але це питання, ця інформація дійсно правдива.
Просто чому питаю, щоб з'ясувати повністю, хто зібрався протестувати, тому що от ми бачили кілька відео, коли люди між собою намагаються там перекричати і зрозуміти, хто прийшов, там починають звинувачувати в провокаціях, просто щоб ми зрозуміли, що там були активісти Євромайдану, що там були представники місцевого осередку «Свободи», що так само, я так розумію, кілька представників все-таки бійців батальйонів були, ймовірно, наскільки ми можемо там зараз судити.
Стосовно бійців батальйонів я сказати не можу. Я вам можу сказати так, що були «Свобода», був ХОРТ, були волонтери наші і революціонери, тобто люди, які фактично витягували у Вінниці Майдан. Тобто вони були найактивнішими учасниками, вони часто виступали зі сцени Вінницького Майдану, який знаходився в центрі міста на площі, яка зараз носить назву площа Героїв Небесної Сотні. Вони також приймали участь у саме протестах проти проведення розгляду цього питання. Був Вадим Кудіяров, який є представником «Батьківщини молодої». Було багато людей у масках. Тобто, насправді, люди були різні. Навіть була інформація на одному із місцевих сайтів, я не впевнений, що це якби правдива інформація, що було багато людей серед прихильників Свитка, які приїхали з Хмельницької області. Але я не знаю, тобто, чи
Я зрозуміла. Ну, інформацію будемо збирати. І станом на зараз, от прямо зараз активісти, наскільки я знаю, що вони звільнили будівлю обласної ради і пішли до будівлі управління МВС. Це все не зовсім.
там не зовсім так, вони її ще не звільнили.
Розкажіть, як?
Зараз от за 10 хвилин о 15:00 має відбутися прес-конференція Сергія Свитка у залі у приміщенні обласної ради.
Угу.
Обласну раду мають звільнити до вечора після цієї прес-конференції, наскільки я зрозумів. Хоча перед цим Хорт заявляв про те, що ніхто нікуди не піде звідси, допоки до нас не прийдуть офіційні представники влади на переговори. Але потім наша журналістка розмовляла також з одним із лідерів Вінницької революції. Вона казала про те, що вони не мають наміру утримувати це приміщення і його звільнять. Після прес-конференції Свитка, наскільки нам відомо, там мають ще провести громадські збори.
народне віче чи щось наподобі цього, і після цього вже вони це приміщення звільнять. Зараз там наш журналіст зовсім нещодавно був, вона каже, що там все спокійно, починають вже потроху прибирати побите скло. В приміщенні багато міліціонерів, але ніяких конфліктів між тими, хто захопив раду, і міліціонерами не відбувається. Дійсно був мітинг, тобто люди пішли до обласного управління міліції, вони вимагають звільнення головного міліціонера області Моренця, принесли із собою сміттєвий бак. Він до них вийшов, сказав, що у сутичках постраждали семеро міліціонерів, що буде проведено розслідування, і що стосовно перспективи свого звільнення, він подумає, порадиться і дасть відповідь найближчим часом.
Угу. Ну, а щодо того, що активісти пішли до управління регіонального МВС, просто я бачила кілька фотографій, то таки вони рушили до будівлі, наскільки я розумію.
Так, я ж кажу, вони пішли до будівлі обласної міліції вимагати відставки очільника обласної міліції.
Да. Угу. Я зрозуміла. Добре, Євгеній.
Вони також вимагають відставки обласного прокурора і, здається, по районам там, ну, я не впевнений в цьому.
Ось знайшла твіт собачка Бандерівці, Вінниця. Обстановка наразі спокійна, люди розходяться, столяри ремонтують вхідні двері. Ну, тобто ситуація вже, я так розумію,
Ну, ситуація так, наразі ситуація вже більш-менш почала заспокоюватись. Нещодавно з'явилася офіційна, якби, на сторінці губернатора Вінниччини Анатолія Олійника з'явився пост, в якому він коментує події, які сьогодні відбулися. І якщо так, його можна звести до того, що він називає це розхитуванням ситуації, в якому зацікавлені проросійські сили. Тобто він вважає, що це люди діють на руку Москви, на користь Москви.
на користь, ще раз.
Так. На користь Росії. Тобто він вважає, що все це відбувається на користь Росії, що це розхитування ситуації, в якому зацікавлена Москва, і, власне, Москва, я наскільки зрозумів з його слів, за цим і стоїть.
А, на користь Росії, ага.
Ну, я не впевнений, що це насправді так є.
Ось ще знайшли сторінку Юрія Хорта. Ну, дякуємо вам в будь-якому разі. Кіра, є в тебе ще запитання?
Да, ну, на цьому ми розмову завершимо. Євгенію, дуже вам дякуємо за вичерпну розповідь про те, що сьогодні відбулося у Вінниці. Сподіваюся, що ми з вами ще, можливо, там за якийсь час знову вийдемо на зв'язок, бо зрозуміло, що, напевно, після того, як голова обласної Вінницької ради виступить з якимось повідомленням, ну, буде зрозуміло, як будуть далі діяти активісти, ну і взагалі, що буде в Вінниці далі. Ми дуже вам дякуємо і будемо з вами на зв'язку.